Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд в супермаркеті Сільпо на акції та знижки. Також, користуючись нагодою, хочу привітати наших захисників з Днем захисника та захисниці України. Вітаємо вас і дуже дякуємо, що ви стоїте міцно. Знижка на лайм сто дев'ятнадцять гривень, ціна до знижки була сто сорок дев'ять гривень. Апельсини сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, знижка одинадцять відсотків. Капуста молода двадцять гривень і двадцять чотири гривні капуста пекінська. Яблуко відбірне гала п'ятдесят вісім дев'яносто. Так, також поруч помідори, томат український сорок дев'ять дев'яносто, ну не такі як тепличні. Томат рожевий п'ятдесят чотири дев'яносто, також думаю, що скляні виглядають такі не дуже. Так, перець чилі червоний сорок дев'ять дев'яносто за сто грамів. І цінотижики. Так, дивимось, на що у нас тут є знижки. А, так, майонез провансаль щедро п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Також вершки ультрапастеризовані, п'ятнадцять відсотків жирності, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі макаронні вироби ля паста в асортименті двадцять чотири дев'яносто дев'ять, скільки тут пів кілограма? чотириста грамів. Набір контейнерів, темно-синя кришка та біла, тут аж сімнадцять контейнерів, двісті сорок дев'ять гривень. Так, які тут розміри? Так, чотири і п'ять літра один, літрових три, шістсот мілілітрів три, чотириста, ой, чотири двісті п'ятдесят мілілітрів і шість маленьких контейнерів по сто п'ятдесят мілілітрів. Можна мити в посудомийці, мікрохвильовка. Так, і можна заморожувати. Перепрошую, ціна майонезу сорок чотири гривні, не п'ятдесят чотири, а сорок чотири. Пиво баночне Стелла Артуа п'ятдесят п'ять дев'яносто дев'ять, пів літра. Заварник для чаю на один літр скляний, з ситочком, щоб не, не проходила заварка, сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі тунець Іберіка сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Це, здається, так, це в олії. Пиво Hike в асортименті дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Так, і такі ганчірочки, три в упаковці, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. І Perwoll для кольорового відновлення тканини три літра двісті дев'яносто дев'ять гривень. Пиво Corona баночне тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, нуль тридцять три. Сирки плавлені пирятинські в асортименті дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, тут дружба і вершкові. Також знижка на хамон, ось такий аргал двісті шістдесят дев'ять гривень.
Знижка на ковбасу Фаро, салямі баварська, якась нова, не бачила раніше такої, двісті сорок дев'ять гривень за паличку чотириста вісімдесят грамів. Далі українська Фаро Селект, двісті вісімдесят дев'ять гривень, паличка чотириста вісімдесят грамів. Це якась нова серія, я раніше не бачила такої. Так, далі премія українська сирокопчена, дев'яносто дев'ять дев'яносто за сто грамів. Тут в упаковочці триста тридцять п'ять грамів в середньому. Плавлені сирки Фані якісь. До речі, м'якенькі, зазвичай дешеві сирки тверді, а це якісь вершкові, більш дев'ять дев'яносто дев'ять, якщо брати до дванадцяти штук. Так, і Звенигора оригінальний і дружба двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Також бутербродна закуска двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять премія. Пармезан. Е, так, що тут у нас? Витримка дванадцять місяців, італійський хороший виробник, двісті сорок дев'ять гривень. Так, і це більша витримка має бути. Не написано скільки. Так, цей триста тридцять дев'ять гривень. Так, далі горгонзола, піканте і доп дольче, сто п'ятдесят дев'ять доп дольче, піканте сто сімдесят дев'ять і ось такий Дон Блю сто дев'ять гривень. Так, далі, це спря-, таке, типу карамельний смак, до кави дуже смачно, такий солодко-солоний з козиного молока сто сімдесят дев'ять гривень, сто тридцять грамів. Це норвежський сир, дуже смачний. Так, і мишенятко сто дев'ять гривень, сто п'ятдесят грамів, гауда. Тенеро сир Комо шістдесят чотири дев'яносто дев'ять за сто п'ятдесят грамів. І пирятин, король, король сирів сімдесят дев'ять дев'яносто і голландський вісімдесят вісім дев'яносто дев'ять сто п'ятдесят грамів. Так, сири Філадельфія дев'яносто дев'ять, е, ой, сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, сто сімдесят п'ять грамів. Це з зеленню, з цибули дев'яносто дев'ять гривень, до речі, не пробувала, має бути смачний, треба взяти. Так, і лайт з йогуртом дев'яносто дев'ять гривень, сто сімдесят п'ять грамів. Марципан сто грамів, п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять, це ми відразу візьмемо, це ми любимо. Так, і Лайон тридцять вісім дев'яносто дев'ять, це велика упаковка, три батончика. Також є в білому шоколаді такий лайон, так і Мілка Орео велика сто тридцять дев'ять гривень. Капсули Льор, ем, сто п'ятдесят дев'ять, сто сімдесят дев'ять, в залежності від смаку. Чай розсипний Monomax, цейлонський вісімдесят грамів, п'ятдесят три дев'яносто дев'ять. І чай Ловар, який потрібно насправді ігнорувати, але хто купує його ще сімдесят вісім дев'яносто дев'ять в пакетиках. Також знижка на чаї Basilur. Так, цейлонський золотий місяць сто дев'ятнадцять гривень, це розсипний ось такий. Далі якийсь чорний з бергамотом сто шістдесят дев'ять, марокканська м'ята цейлонський сто грамів сто тридцять дев'ять, зелений, звичайний сто тридцять чотири, Чарівні ночі цейлонський сто тридцять дев'ять і в баночках двісті сорок чотири гривні. Ось такий китайський, білий китайський місяць, має бути смачний, мені здається. Чарівні ночі цейлонські двісті п'ятдесят чотири, це, напевно, як тисяча одна ніч, мені так здається. І китайський місяць сто тридцять дев'ять розсипний. Також в пакетиках, я так розумію, так, двадцять п'ять пакетиків шістдесят п'ять дев'яносто дев'ять, якийсь без конверту. Також на знижках органічні чаї Йога Ті, вони, до речі, продаються на iherb, замовляли. Так, суміш трав'яна органічна сто вісімдесят чотири гривні, сімнадцять пакетів. І Йога Ті Релакс органічна сто вісімдесят чотири гривні. Відразу хочу нагадати вам, підписуйтесь на наш канал, обов'язково ставте вподобайки і пишіть коментарі, це допомагає розвитку україномовного YouTube. Так, доктор Пеппер напій, Польща нуль тридцять три тридцять три дев'яносто дев'ять в асортименті. Не знаю, в чому їхня різниця, це чері, це якийсь звичайний, баночний сто сорок дев'ять гривень, Швепс Оранж тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять і Швепс Лімон також тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Royal Club Pink Berry двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, і що тут ще? Содова Нідерланди тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Це ось. Так, потім якийсь краш п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять і шістдесят чотири дев'яносто дев'ять персиковий. Водичка на біглаві, ми її дуже любимо. Грузія нуль п'ять в склі сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. В кого печія або дискомфорт шлунку, ця водичка дуже допомагає. Також знижка на якусь хорватську воду. Ямніка тридцять три дев'яносто дев'ять. Питні йогурти п'ятсот мілілітрів, Дольче від Лактель сорок чотири дев'яносто дев'ять в асортименті. Також Галичина, карпатський без цукру, класичний ось такий тридцять три дев'яносто дев'ять. Галичина питні триста грамів тридцять дев'яносто дев'ять в асортименті. І в стаканчиках йогурти Голландія двісті шістдесят грамів, без цукру тридцять два дев'яносто дев'ять і остальні зі смаками також тридцять два дев'яносто дев'ять. Яготинський для дітей двадцять два дев'яносто дев'ять. Сир яготинський, зернистий, дев'ять відсотків жирності, шістдесят вісім дев'яносто дев'ять. Далі президент Традиція п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять і Растішки вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Ряженка яготинська з полуницею сімсот п'ятдесят грамів п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. До речі, не бачила раніше такої. Має бути смачна. двадцять сім дев'яносто дев'ять ряженка в стакані з печі.
Молоко два з половиною відсотка жирності, ягод, Галичина, вірніше, сорок сім дев'яносто дев'ять. Потім кефір питний Галичина, Гу Карпати, вірніше, п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять і ложковий сорок сім дев'яносто дев'ять. Також морозиво три ведмеді. Ось таке сто п'ятдесят чотири гривні. Так, що тут лимонно-шоколадне, десерт Монако, типу міль-, мілфей, сто п'ятдесят чотири гривні. Також знижка на масло Біло Екстра, вісімдесят два відсотка жирності, сто вісімдесят грамів, сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. До речі, розбирають відразу, тільки знижка. Майонез баночний Провансаль щедро, шістдесят сім відсотків жирності, сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. І якийсь фітнес типу Kitchen Master сто двадцять чотири гривні, чотириста тридцять грамів. Попкорн, який готувати вдома в мікрохвильовці. Так, іспанський смак, солоне карамелі тридцять чотири дев'яносто дев'ять, вершкове масло двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, із сіллю двадцять шість дев'яносто дев'ять, норі тридцять чотири дев'яносто дев'ять. А такі норі двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Хімії гель для прання Galax два літра сто дев'ять гривень, універсальний делюкс, Німеччина, один літр сорок вісім дев'яносто дев'ять, Wash and Free. Напишіть, будь ласка, відгуки, як цей гель для прання. Далі Alice Good для темних тканин двісті тридцять дев'ять гривень, для кольорових двісті тридцять дев'ять, Losk дев'ятсот дев'яносто мілілітрів сто дев'яносто дев'ять для кольорового і від плям. Також знижка на капсули losk, так, малазійські квіти, тринадцять капсул, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ariel по двісті сімдесят чотири гривні для чутливої шкіри, один літр сто мілілітрів. І ось такий Лібліверт, інтенсивна свіжість чотириста чотирнадцять гривень. До речі, ця торгова марка досить непогана. Має бути і гель для прання непоганий. Так, засіб для прання кольорових речей Perwoll двісті тридцять дев'ять гривень, але це не вигідно, тому що там в цінотижиках трьохлітрова двісті дев'яносто дев'ять для чорного, для кольорового і для шерсті. Спрей ThePinkStuff універсальний двісті дев'ятнадцять гривень, Cif крем сімсот п'ятдесят мілілітрів сто дев'ять і менший Ультравайт видаляє бруд, так, п'ятсот мілілітрів вісімдесят п'ять гривень, Доместос білий вісімдесят три дев'яносто дев'ять, Містер Пропер для кухні сто тридцять дев'ять і гелі для миття посуду, ось такий з бананом сто двадцять чотири гривні відразу з губкою, і sarma сорок дев'ять дев'яносто дев'ять.
Таблетки для посудомийки Сомат, вісімдесят п'ять таблеток п'ятсот дев'ятнадцять гривень, вонючий не люблю. Далі з ароматом лимону Сомат триста вісімдесят дев'ять п'ятдесят капсул, сіль сто дев'ять і для очистки фініш сто тридцять дев'ять гривень. Блоки Bref для унітазу п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, це з кольором, це звичайний лимон і гельовий такий п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Фольга премія десять метрів, шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. Так, і плівка харчова п'ятдесят метрів макс, легко відривається, вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, Фрекенбок. Пергамент п'ятдесят метрів, Фрекенбок силіконізований, двісті шістдесят дев'ять гривень, рукав дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. М'який корм для котиків Фелікс чотирнадцять дев'яносто дев'ять і тринадцять дев'яносто дев'ять. У нас, до речі, котики його люблять. В асортименті є. Так, далі желе двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, чотири лапи. І що ще тут? Більше немає знижок, тільки чотири лапи. Так, на мяу знижок нема. Є на мяу, знайшла, його вже розібрали. В ніжному соусі з індичкою десять дев'яносто дев'ять. Гелі для душу Тезорі де Орієнте, таласотерапія сто тридцять чотири і Персія сто двадцять чотири гривні. Палмоліве для душу п'ятсот мілілітрів, кокос і молоко з медом сто двадцять дев'ять гривень. Санекс, так, з пробіотиками зволожуючий двісті тридцять дев'ять гривень сімсот мілілітрів. Мабуть, непоганий, тому що це, типу, як вважається, така натуральна косметика більш. Гель для душу Санекс Дермо з помпою двісті тридцять дев'ять гривень сімсот мілілітрів. Так, і ось такі гелі для душу я колись брала, мені не сподобалось, один літр, міцелярний з аргановим маслом сто дев'яносто дев'ять гривень. Deep Fresh гель для душу Флора чотириста мілілітрів дев'яносто дев'ять, Savon de Royal рожева мрія сто дев'ятнадцять гривень. Шампунь Пантін в асортименті чотириста мілілітрів сто п'ятдесят дев'ять гривень. І Head and Shoulders двісті чотирнадцять, сто тридцять дев'ять, основний догляд проти лупи, і Клін проти лупи сто дев'яносто дев'ять гривень. Кулькові дезодоранти Фа шістдесят три дев'яносто дев'ять, Санекс сто чотирнадцять, сто вісімдесят дев'ять гривень, в залежності від аромату. Чоловічий Old Spice по сто чотирнадцять гривень. Рексона кулькові шістдесят одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Зубні пасти Colgate Total, чиста м'ята і професійне чищення сто тридцять дев'ять і Бленд-а-мед екстра м'ята шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. Потім якісь корейські зубні пасти сто дев'яносто дев'ять гривень, такий цитрусовий смак, м'ятна і відбілююча сто дев'яносто дев'ять гривень.
Губки для прибирання чорні тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, шість штук. Далі фольга десять метрів, фрекенбок міцна сімдесят одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Багатошарові, сталева міць, так, сміттєві пакети з зав'язками сімдесят літрів, десять штук, сімдесят три гривні. І сорок шість дев'яносто дев'ять, тридцять штук, п'ятдесят на шістдесят. До речі, ненавиджу голубі ці пакети кольором, не знаю, якийсь пунктик. Капсули Persil, тридцять п'ять капсул, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, серветки, дев'яносто серветок, трьохшарові сорок чотири дев'яносто дев'ять, сніжна панда і Клінекс, а, так, з бальзамом, шістдесят чотири е, серветки, сімдесят три дев'яносто дев'ять. Туалетний папір Рута, чотири рулона, вісімдесят п'ять дев'яносто дев'ять, трьохшаровий, сніжна панда преміум, сімдесят п'ять дев'яносто дев'ять. дванадцять рулонів трьохшаровий Нуа, двісті сорок дев'ять гривень, премія трьохшаровий сто сімдесят дев'ять гривень, дванадцять рулонів. Вологий туалетний папір Зева, вісімдесят штук, дитячий, сто сорок дев'ять гривень. Ну, ми такі штуки беремо в Аврорі, там по сорок гривень. І паперові рушники, двохшарові повна чаша сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, а такі Максі сто п'ятдесят відривів, диво п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!